Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Шукайте Господа, і Він відкриється вам. Гадаю, у багатьох з нас викликали інтерес додаткові відео до улюблених фільмів. Той розділ, де можна переглянути інтерв'ю з акторами та живі кадри зі знімального майданчика. Те, що називається back stage, за лаштунками. Я бачив багато таких сюжетів. Мене особливо вражає копіткий процес створення сцен, що пізніше вражають своєю комп'ютерною обробкою. Ці моменти цікаві, оскільки дають уявлення як про реальну дію персонажів, так і про те, що пізніше було згенеровано за допомогою комп'ютерів. Думаю, що це чудова аналогія до наступного вірша. Але коли людина звертається до Господа, то покривало зникає. 2 Коринтян 3:16. Раніше я думав, що цей вірш описує одноразову дію, але зараз розумію, що це повсякденний процес. Ми хочемо, аби завіса весь час знімалася, і це нормально. Ми всі хочемо зазирнути в таємне, за кут, бо не відаємо, що там зустрінемо. Але Бог також хоче відкрити це нам. Ми всі хочемо знати, що знаходиться за лаштунками. Але ж Він вже там. Звертайтеся до Господа. Лише так знімається завіса, і ви бачите реальність такою, якою вона є. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти знаєш мене і навіть усі дні, які були призначені мені, коли ще не було жодного з них. Псалом 139, 16. Сьогодні я звертаю своє серце до Тебе. Я хочу розуміння від Тебе, откровення відкритого, неприхованого завісою, що заважає мені бачити ясно. Дякую Тобі за обітницю, в якій говориться, коли людина звертається до Господа, те покривало зникає. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.